Для тих, хто захищає, в Івано-Франківську триває збір посилок, які спілка волонтерів Прикарпаття незабаром повезе до військовослужбовців на Харківський, Запорізький і Донецький напрямки. Передати пакунок можна як конкретній людині, так і залишити гуманітарну допомогу. Її посортують і повезуть підрозділам, які наразі потребують такої підтримки.
Посилки також можуть приносити рідні, друзі, передати своїм друзям, там теж є ті ж самі військові, побратимам час від часу передають індивідуальні посилки, як ми називаємо. А так загально зараз готуємося, збираємося знов на Донецьк, Донецький, можна сказати, такий зараз самий гарячий напрямок туди, на Покровськ. Е, якщо є бажаючі долучитися, можуть з швидкого харчування, такі речі, хлопці, супи, гарячі кружки, мівіна, е, каші, таке, що легко запарюється, можна сказати, з таких продуктів, що саме більше, чаї, кави.
Втім, є певні обмеження. З продуктів приносити можна лише ті, що не псуються. З медикаментів таблетовані жирознижувальні чи противірусні. Про габаритні вантажі просять попереджати завчасно, зателефонувавши за контактним номером. Запитів від військовослужбовців, кажуть волонтери, завжди мають чимало. Утім, здебільшого йдеться про ремонти автівок та техніку, яка допоможе нищити ворога.
Ребки, дрони, автомобілі, ремонт тих же самих автомобілей, ну і всяких різних приспособ для зброї і інших речей, які там будуть допомагати їм захищати нашу неньку.
Прийматимуть посилки, які поїдуть до захисників цієї партії у логістичному центрі до двадцять четвертого січня. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.